Справу відкрили ще у дві тисячі вісімнадцятому році, але по цю пору не усі фігуранти отримали вироки. У Луцькому міськрайонному суді продовжують розглядати справу, яка стосується розповсюдження наркотиків. На лаві підсудних молоді хлопці. Один із них уже отримав покарання, бо уклав угоду із прокурором про визнання винуватості. Інші чекають.
Обличчя і імена обвинувачених на вимогу суду не показуємо і не повідомляємо. Кримінальне провадження, у якому фігурують молоді хлопці, відкрили іще у червні дві тисячі вісімнадцятого року. Стосується воно розповсюдження наркотиків. Днями у Луцькому міськрайонному суді закінчили досліджувати томи письмових доказів.
Вищевказані речові докази передати на зберігання до спеціально уповноважених осіб.
Після дослідження письмових доказів взялися за відеодокази. На відео обшуки у одного із обвинувачених.
Да? Два обшуки.
Відомо, що п'ятьох хлопців обвинувачують у причетності до розповсюдження наркотиків, зокрема амфетаміну і пі ві пі. Продавали дурман, за інформацією слідства, через мережу інтернет. Для розповсюдження використовували сайти і телеграм-канали. Самі ж наркотики до Луцька нібито поштою присилали із Харкова. А вже тут, на Волині, за даними слідства, їх розповсюдженням займалися обвинувачені. Одному обвинуваченому у межах згаданого кримінального провадження уже винесли вирок. У липні дві тисячі двадцятого року обвинувачений уклав з прокурором угоду про визнання винуватості. Суд угоду затвердив. Чоловіка покарали до п'яти років обмеження волі. І ще п'ятеро обвинувачених чекають рішення суду. Більшості інкримінують частину третю статті триста сьомої. Передбачене покарання – позбавлення волі на строк від дев'яти до дванадцяти років з конфіскацією майна. На черзі дослідження великого об'єму доказів.
Побачення.
Без прив'язки до цієї справи, але є тенденція, що підприємливі ділки, які займаються розповсюдженням наркотиків, не соромляться для своїх темних справ використовувати пересилки поштою. Це вже стало звичною справою. Наркотики з пошти забирають і вдень, і вночі. На початку січня цього року Волинська прокуратура повідомляла, що в області судитимуть тридцятидев'ятирічного жителя Хмельниччини. Згаданого чоловіка затримали у Луцьку вночі сімнадцятого листопада минулого року після одержання ним у поштоматі посилки, у якій було майже сто вісімдесят грамів психотропної речовини пі ві пі.
А двадцять четвертого січня просто посеред білого дня у Луцьку на вулиці Липинського юнака закували у кайданки правоохоронці. За попередньою інформацією, хлопець забирав з поштомата згорток, у якому, імовірно, могли бути наркотики. Тож хтось надсилає наркотики до Луцька, а хтось уже тут займається їх розповсюдженням. Обвинувальні акти ідуть до суду, але, як показує практика, вироку чекати доводиться довго, особливо якщо у справі не один обвинувачений. Марія Петручик, Неля Прокопчук для новин на часі.